Delta Pro після зустрічки. Вилка-вилка, забули виключити автомат. Прийшла міська мережа. Коротше, все стандартно. Вмикається, зразу вимикається. Помилку навіть не встигаю подивитися, яку видає без включення інвертора. Ну, вроді зрозуміло. Але чому ні слова не сказано про те, що станцію розбирали і ремонтували? Знов замовчали. Гвинти перепутані, є кілька відсутніх, запердолені. Ну, це не зле, це так, як то кажуть, треба до чогось домахатися, то я це роблю. Але для чого знімати праву сторону кришку, де немає нічого в БМС? Не знали, що тут нічого немає, що тут нема що крутити. От, а плата вже паяна, вже поміняли діодний міст і резистори, і, напевно, думали, що після зустрічки то поможе. Ага. Резистори палені або транзистори треба поміняти. Зараз буду задавати запитання власнику. А може, це і вони. Алло? Та, все правильно. Там просто нічого страшного, просто резистори поміняти. Але чоловік відрядження їде, він не має як. Тому віддав без ремонту. Отак ми живемо, що тепер вже в складні пристрої на кшталт EcoFlow, навіть великих дорогих Pro, лізуть домогосподарки і домогосподари. Не давайте ті пристрої в ремонт людям, які не знають, що з ними робити. Вам же вийде дорожче. Це не так просто, як здається. Тут банально навіть це розібрати, випаяти плати з драйверами, це не кожен майстер вам то зробить. Ну що, давайте дивитися, який резистор треба поміняти, що чоловік не встиг, їдучи в відрядження. Так, тут ми маємо діодний міст. Міст вже не пробитий, бо його скоріше за все поміняли. Резистор в обриві чи не в обриві? 450 міліом. Напевно, не в обриві. Другий резистор. Другий резистор трошки паяли з одного боку. А чому з одного боку? Другий має опір 200 міліом падіння, в два рази менший. Ото той підпалений, я не пам'ятаю так сходу номіналу. Ото воно підпалене чи воно не підпалене. Ну, то найменша проблема. Тепер давайте йдемо по класиці, то що тут постійно горить. На конденсаторі цвяшок. На конденсаторі тут цвяшка нема. А тут цвяшок. Може, я погано зачистив десь? Ні, на тому немає короткого. Ну, то й на тому не буде. Тут лак товстий. Цікаво. Так, добре, далі. Транзистори.
Ціленький. Ціленький. Цвяшок раз. Цвяшок два. А тут ціленький. А тут цвяшок по гейту. Там драйвера всі, то вже по досвіду знаю, воно пробиває по живленню і валять драйвера. Низька, скоріше за все, ціла, бо станція вмикалася з кнопки, значить короткого по 55 вольтах немає. Та конденсатори не випалені. Питання, чи не зачепило сонце перетворювачі і чи не зачепило струмоміри. Струмомірів я не маю, я їх колись замовляв без запасу, вони рідко горять. Враховуючи, що тут специфіка така, то будемо надіятися, що вони цілі. А вон дивіться, нічого не трогав. А де гвинт? Чому? Відкручений транзистор. Раз. Він не паяний, він просто відкручений, нема гвинта. Тут транзистори не відкручені. Випаяв мостик, перевірив, сказав про резистори. Невже ти, чоловіче, не знав, що тут горять драйвера і силові ключі? Ну то таке, то не будемо згадувати, чоловік поїхав у відрядження. Щасливої дороги. По плюс 5 і плюс 3,3. Короткого нема. Значить, скоріше за все, струмоміри цілі. Це є добре. Запобіжники низьковольтні цілі. Файно, в принципі, якщо повезе, то до сонця і до морди лізти не треба буде. Обійдемося ремонтом інвертора. Погоджую і розпаюю. А якщо дивитися по тих транзисторах, що пробиті по гейту, що якоби пробиті по гейту, то вони по гейту не пробиті. Бо опір з драйвера менший, ніж опір на гейті. Тобто силові тут може і цілі, а от драйвера винесли. Тобто субмодулі прийдеться випаювати оба. Дві ті внутрішні плати по-любому. І всі, скільки їх там є? Раз, два, три, чотири, п'ять чи шість драйверів треба міняти їхню обв'язку. Коротше, все стандартно, чудес не буває. Щоб добратись до транзисторів, випаюю собі великий конденсатор, відповідно відкручую транзистори. Резистор цей під заміну однозначно, в нього опір завищений. Дивлюся, діодний міст.
Вроді це є оригінальний, причому, судячи по клею, той, що стояв. Чому дивлюся? Тому що в нашому селі перемарки ходили. Я десь там в фуфлі показував навіть. Ні, це оригінальний, тут питань немає, тільки його добре провірити. Ще, до речі, є приколи. Пішли високошвидкісні діодні мости, котрі стоять на виході високочастотних перетворювачів з діодами на 35 наносекунд. І звичайні мости там моментально перегріваються і горять. І їх в продажі поки нема в Україні де купити. Я, на щастя, з таким не стикався, а люди мучаться. Знаєте, що той транзистор відкручений тільки він? Бо він єдиний, до якого можна викруткою долізти. До всіх інших не долізеш. Гвинт знайду, то не проблема. Саме тяжке в ремонті тих EcoFlow, то зробити отако. Опа. І отако. Опа. Модулі випаяти. Здавалось би, так просто взяв, дістав. Та чистенько, дорожки не пірвані. Тут також можна подивитися, як воно випаяне. Як то кажуть, хто похвалить тебе, якщо не ти сам. І порівняйте то діло з пайкою простого діодного моста. Ото давайте подякуємо тому попереднику, який вчасно поїхав у відрядження, зрозумівши, що тут йому робити нема що. Тепер дрібне і драйвера під заміну. І надіємось, що буде добре. І зверніть увагу, роблю я то все за допомогою широко бакланеного вами паяльника, паяльної станції і прямих рук. Без олововідсмоктувача, без помічників. І досить швидко, бо наловчився. Дуже рідко, коли за першим разом воно починає працювати. Інвертор зробив, в нас було виключення зразу, і поки не зрозуміло, з чим воно було пов'язане. Включилося. О, але тепер не вимикається і заряд бачить. Це є дуже добре. Це значить, що були короткі по вторинних живленнях, котрі я вже повиправляв. Я вже позабирав все, що бачив, все, що знав, все, що підозрював. Тепер треба зрозуміти, чи цього достатньо було. Отже, принаймні станція вмикається. Помилок по сонцю, по DC нема. До речі, можна глянути, бо були в мене прецеденти. DC-шка круглий ввімкнулося. І ОРС тримав, то мені все не потрібно. Типу, якби працює DC-шка. Це добре. Нас же більше цікавить 220, правильно? Вмикаю 200 Вт лампу. Фух, ну, поїхали.
Є. Гарно. Принаймні від батареї інвертор працює. Але нам більше цікаво реверс, правда ж? Нам треба, щоб воно заряджалося. Нам треба, щоб воно заряджалося. Що ж, звалу нема, трохи страшно, але вмикаємо. Вмикаємо зарядку. Перемикач на повільну. Так, де в мене тут є роз'єм? Сюди. Подаю 220. Так, не подаю, який там роз'єм? Там, напевно, роз'єм великий. Так, треба взяти великий страшний кабель, щоб то підключити. Ну що, блін, вмикаю. Принаймні не вибило автомати. Реле клацнуло. І так виглядає, що пішла і зарядка. Рідко коли буває, що така махіна за першим разом включиться після ремонту. Що ж, заряджаю, ганяю, перевіряю. Швидка зарядка теж пакує. До 2,7 вона розганялася кіловата, потім скинула, зараз знов набирає. Щось може щупає по напругах чи по нагріву. Добре, потужність 3 кВт мені грубо треба влупити. Для того в мене є спеціальна лампочка UFO, котра дозволить мені таке зробити. Але спочатку я скидую потужність зарядки. Переходимо на повільну. Впала? Впала, добре. Відмикаю 220. Тут, до речі, через подовжувач я вже не можу заряджати, подовжувач не витримує. Я мушу використовувати напряму розетку. Так, в горизонтальне положення, бо інакше не включиться. 200 Вт лампочка. Давайте газу даємо. А потужність як третя максимальна, та 3,5 кВт тримає. Я думаю, питань бути не повинно. 3370. Ну і далі, може, скидує сама станція, в неї обмеження, напевно, на 3 кВт. Так, тільки щоб ми її зараз не піджарили, вимикаю. Файно, станція робоча. Заряджаю, збираю, тішу власника. Ну і дякуємо попередньому майстру, котрий дуже вчасно поїхав у відрядження. А точніше, знайшов, як зберегти лице і не наробити біди в складній техніці.